Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Чи це вже фінал війни, чи це вже завершальні етапи війни, тому що Подоляк заявляє, що це вже фінал, що вже от ми приближаємося до того, коли все це завершиться. Я, звичайно, дуже на це надіюсь, я, звичайно, дуже хочу в це вірити, але в мене є свої внутрішні сумніви стосовно того, що війна цього року закінчиться. Досить високі і досить великі. Я б хочу витягнути звідси п'ять карт, подивитися. Я хочу звідси витягнути три карти, подивитися. Я вже казав, що цього року війна навряд чи закінчиться. Про це я казав ще минулого року. Що мені карти покажуть? Карта праздника, карта перемог. Якісь великі суттєві перемоги цього року ще будуть. Карта легковажності. Нам треба бути уважними, зосередженими та обережними. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта родової енергії, карта священника і карта вченого дослідження інформації. В принципі, карти непогані, комбінація карт досить хороша. Карти можуть вказувати на те, що велика кількість перемог ще буде. Попереду десятка пікова карта терактів, карта агресії, четвірка хрестова карта успіху, вісьмірка пікова закриті дороги. А ось тут ситуація тяжча. Тут ситуація вказує на те, що війна ще не закінчиться цього року. Закриті дороги. Я більше так бачу цю картину і цю ситуацію. Я надіюсь, я трошки пояснив цей момент. Я надіюсь, я пояснив трошки цю ситуацію. І все, що я побачив, я, в принципі, сказав. Надіюсь, у вас все буде добре. Бережіть себе та до нових зустрічей. В разі чого звертайтеся.